О, як тріщить, ні? Добрий вечір, хлопці і дівчата. Один хлопець Іван говорив, що непогано у мене проходить криза середнього віку. І я над цим задумався. Задумався, і зараз я розумію, що якщо це дійсно криза середнього віку, то вона офігенна. Знову я прикупив собі корчика. На даний момент ми маємо такий Focus Paralane на електронній трансмісії на Shimano Ultegra Di2. В чому фішка? Я якраз заради цієї трансмісії його і купив. Купив я його, можна сказати, в неробочому стані, тобто без батареї внутрішньої. Тобто в чому фішка цього велосипеда? Що тут двигун разом з батареєю йде. Тобто на даний момент оце тільки як кареточний вузол, а сам двигун він був разом з батареєю. Тобто це один модуль, який там крутив. Тут зараз ти потім покажу. Крутиш, і тут така штучка крутиться, яка там, ну, вірніше, там двигун допомагав тобі при педалюванні, такий pedal assist. Fazua система. У мене ідея яка була. Тобто купую я цей велосипед, знімаю передній, задній переключатель, там трансмісію, може навіть зірки, касету, перекидаю на свій Cannondale, зараз покажу, шосік, а це все решту нафіг там по запчастинах продаю, ну, відповідно, і дуали, також на той велик перекидаю, руль тут прикольний, теж мені подобається. Також я думав, перекину колеса вілсет, ну тут колеса не підійдуть, тобто тут йдуть бустові втулки, тобто ширші, не знаю, може якось, ну це DT Swiss, можливо, є якісь ковпачки, можна адаптери, типу, ну, ковпачки зняти і поставити вужчі, і воно піде, хоча наскільки я гуглив, ніфіга воно не піде, тому що самі втулки ширші. Ну, можна пробувати десь у когось взяти ковпачки, хто має вілсет DT Swiss, і попробувати це все діло адаптувати, тому що вілсет тут теж кльовий, втулочка я вже показував, тріщить кльово. І так, у нас тут сьогодні вечір баранячих рулів. З баранячих рулів я люблю прикалуватись, але я на це маю повне право, тому що, типу, якщо хочеш прикалуватись з баранячих рулів, то купи собі їх і маєш повне право прикалуватись. Ну і катайся, звісно. Дивимося сюди, що це за апарат. Електронні переключателі, правда, вони не працюють, Ultegra Di2. І заради цього всього діла я взяв цей апарат. От взяв його без батарейки. Тут мала бути батарейка, ну і відповідно і двигун. Ззаді також Ultegra.
Wheelset DT Swiss, втулочки DT Swiss, велик карбоновий. Це, до речі, Endurance, і тут максимальну ширину покришки, ну, виробник заявляє 35 мм. От я якраз і поставив 700 на 35, і плюс-мінус тут такі, ну, притомні зазори, скажімо так. Хоча не найкращі зазори. Хоча втулки бустові, не зрозуміло, для чого це робити, бустові втулки, щоб не було зазорів. Ну, але це якби грішок виробників, їм краще видніше, тим конструкторам і так далі. Ну, напевно, заради красоти, бо велосипед все ж таки конструювався як Endurance, відповідно на вузькі покришки. Тут стояли вузькі покришки, вузькі покришки Pirelli тут стояли, я їх зняв, тобто 28 шириною, 700 на 28. І я їх успішно продав на OLX, вони були в новому стані. І замість тих покришок я от прикупив тут такі Maxxis Rambler. І в сьогоднішній вечір, поки ми чекаємо зарядку, яка їде, не знаю, через тиждень буде і тубус. До речі, я ще на англійському eBay замовив тубус. Тобто замість цієї батареї і цього всього ти сюди вставляєш такий тубус, щоб туди болото не летіло, і ти можеш їздити як на звичайному велосипеді. Тобто той тубус, ну, можна і зараз так їздити, я і їздив в суху погоду. Тобто прокатнувся я там від дому десь там кілька кілометрів туди-сюди, ну важко, як ви знаєте, тому що, ну, передачі не переключаються, їду як на фіксі. І тубус той сюди, типу, вставляється як батарейка. По-перше, зовнішній вигляд велосипеда кращий стає, ніж з цією диркою. А по-друге, тубус сам такий, що туди можна речі поміщати. Тобто це стає велосипед, якщо я буду на ньому кататись як на простому велосипеді без допомоги електроасістенса, то вага цього велосипеда з тубусом буде приблизно 11,5 кг. Ціна тубуса, до речі, $60, тобто я вже його оплатив, він вже їде. Тобто він вже тиждень як у дорозі їде там з eBay через нову пошту в Україну. Тобто десь я так планую, через тиждень він би мав бути той тубус. І ми тут просто його клац, заклацнем, потім ще, можливо, приїде зарядне, і якщо воно буде заряджатись, то ми будемо кататись і кайфувати від цього велосипеда просто як на простому велику. Ну і зараз скажу, приміряємо камерно ці покришки, які там будуть зазори туди-сюди.
Так, поставив я це діло, ці покришки. Ну і тут, скажімо так, невеличкі, але зазори є. Для їзди асфальтами, ґрунтами нормас. А от десь якщо їхати в грязі, то буде біда, буде біда, печаль. Ну, але виробник і говорить про те, що ставте, хлопці, 35 покришки. Ну, а ми улупашили сюди 38. Хоча, якщо що, міряти штангенциркулем, зараз от я тут вальнув 4 атмосфери, щоб колесо сіло. 36 мм мають тут. Ну, може, я взяв так по ширині цього, якщо взяти по от самому шипу. Тут, получає, ну, 37 по шипу. Тобто по цьому крайньому шипу воно має 37 мм. Тобто це те, що ці покришки мало мірять, мені ще навіть і підходить. Маємо такий апарат. І що буде далі відбуватись з цим апаратом, дивіться в інших серіях. Зараз ще знімемо підсидільний штир. Оце, і там покажу, де захована та батарея від переключателів переднього і заднього. От, виймаємо підсидільний штир. Так, обережно. Опа, і тут є дротик, іде підключена батарейка від перемикачів і шифтерів, дуалів. Так що чекаємо до цього всього діла зарядного. Ось тут воно у ручці барана є штекер, де це все діло заряджається. І будемо пробувати, буде воно заряджатись чи не буде. Я думаю, що не буде. А що скажете ви?
І так, що далі буде відбуватись з цими баранячими рулями? Варіантів є кілька. Перший варіант. Приїздить зарядне, це все заряджається, все класно, я на ньому катаюсь, так само тубус, ту заглушку замість батареї ставлю. Я катаюсь на ньому як на звичайному велосипеді, мене все влаштовує, тобто це у ролі гравійника, цей у ролі шосіка. Все окей, нічого не міняю. Другий варіант, типу, все це заряджається, або навіть якщо не заряджається, коротше, потрібно батарею. Значить, купуємо батарейку до Di2 через деякий період, ну, думаю, до літа я знайду бабки, коротше, типу, та бабки вже можна знайти. Але зараз просто інші пріоритети, і воно і так буде стояти, я на ньому не буду їздити. А літом це більш актуальна тема, тому до літа, типу, фінанси знайдуться для того, щоб це все підшаманити так, як має бути. Другий варіант. Я на цьому катаюсь, кайфую від того, як працює електронна трансмісія, переключателі, дуали, туди-сюди. Але мені не подобається, наприклад, типу, геометрія цього велосипеда, там, чи посадка, щось там ноги затерпають, ще щось. Ну, одним словом, не моя ростовка, або це М-ка. То я цю електронну трансмісію знімаю, перекидаю на цей шосік, і в мене є заряджений сандаль на електронній трансмісії, а цю просту ультегру я перекидаю сюди і пробую цей велик типа продати. Третій варіант. Я продаю цей Cannondale і купую сюди батарею і двигун. Тобто це там в районі $1000. Тобто мені треба там цей сандаль продати, плюс-мінус його можна там, я не знаю, ну за 800 баксів, я думаю, можна продати. Тобто мені навіть не вистачить, щоб до цього велосипеда купити цей двигун і модуль, щоб він був електричний, такий повноцінний, щоб це все було дорого, багато, так як він задумувався. Так, ще які є варіанти? Ну, є ще варіанти це все продати нафіг і купити кабріолет. <laughs> Або мотоцикл Hard Enduro. Якось так. Народ, дякую, що дивитесь ці всі скучні відоси. Живіть так, щоб у вас були завжди варіанти. Па-па!